Усім доброго дня. Бачите, на колесах зібраний. <clears throat> Все як має бути. І навіть уже обкатаний, можна так сказати. І так, я не пам'ятаю, які там в мене були уривки. <clears throat> Ну як які були. Буду монтувати відео, я це все передивлюсь, але зараз я узагальню все, що пам'ятаю. От, узагальню, що я робив. Ну так, пробіжусь коротко, поетапно. <clears throat> І розкажу, що до чого. Значить, <clears throat> почну з самого початку. Кинув в мене він масло. Як я вже, мабуть, казав у попередніх відео, де я міняв поршньову, да, я там, мабуть, все це розказував. Кинув він масло, понятно, там выработка, все. Ну, по-хорошому можна було б кольця поміняти, да й хай би ще їздив. Але ж взявся робити я тоді як для себе, думаю, поміняю поршньову, все як має бути, все, щоб було добре. <clears throat> Поміняв поршньову, шліфанув головку, поміняв клапана, тому що вже були такі гостренькі юбки. От, все це діло мені зробили. <clears throat> Ну, головку не я робив, а завозив мені просто плоско шліфанули і клапана поставили. Нарізали ці посадочні і поставили клапана. Значить, приїхав все, давай збирати. Поршньова постановлена, поставив, завів, поробив, поробив, заглушив, поставив кришку клапану, щоб масло не текло. Давай слідуючий раз заводити. Може, я це вже розказував, але повторюю ще раз. Тільки <clears throat> кнопку стартера нажав, і воно тільки дзень, і чую, водичка пішла у поддон. Ну, понятно стало, що десь щось вже з гільзою. Розібрав, в общем, четверта, ой, ні, не четверта, третя гільза, під якою у мене було колечко проставочне. Значить, третя гільза в мене обрізалась. Ну, <clears throat> я це все діло покинув, і десь півроку воно стояло. Тобто десь весною тої весни воно в мене зламалося. Не пам'ятаю, коли я його, десь літом, мабуть, я його зробив. От. І тоді воно обрізало, так я його поставив, я його не чіпав. Настільки, ну, трошки розізлився, що не хотів нічого вплатати. От, значить, поставив, він стояв, потім вже настає осінь, треба щось робити. Розбираю я повністю його, розколов передка, ну, думаю, ви бачили, як там що валялось де. От, зняв мотора, ну, повністю розібрав до болтика, голий блок, завіз блока в Бердичів на До речі, хто буде зразу, кому буде цікаво, щоб в коментарях мене не шукали, бо можу не завжди коментарі побачити. Завіз у Бердичів на шліфовку блока і на проточку посадочних місць під гільзи. <clears throat> Возив я, ну, хто знає більш-менш Бердичів, перед швейною фабрикою або за вічним вогнем, там є поворот, як їхати до швейної фабрики від сторони дитячого світу або від сторони Козятина, можна так сказати. От, звідси <clears throat> то цей, наліво є поворот, і там зліва є мойка, і це там мойка, і в цьому ж такому складі, приміщенні, скажімо так, там є написано розточка, ремонт, і пішло-поїхало. Ну, любі практично роботи там роблять, мабуть, нема таких, що не роблять по металу, через те, що там і мановські, і мерседесовські, які хоч там блоки розточують, і що там, посадочні точать, головки, легкові, ну, в общем, <clears throat> непогане таке. Непогане таке місце і досить, в принципі, якби то недорого. Ну, скажімо так, робота стоїть того, скільки вони роблять. То. <clears throat> Значить, там я це все діло зробив. Кому треба буде, щоб я не пояснював, ви вже будете знати, хто десь ближче до Бердичева. Значить, зробив я, вирівняв посадочні, відшліфував плоскость, все, привіз. Ну і там це вже була осінь, і ще воно в мене стояло, мабуть, я не знаю скільки. Зиму воно в мене ще вистояло, і вже весною почав я це все діло збирати. Значить, почав я збирати, завіз колінвала, щоб мені проміряли, сказали, перший номінал, це хорошо, не треба нічого шліфувати. Іди, став, все роби. Вкладиші і пішов. Значить, в деталі не буду вдаватися, поставив того самого колінвала, нові повністю вкладиші корінні, шатунні, поршний комплект, все новий. Одна гільза, та, що лопла, я її замінив на. Ну, у мене були всі чорненькі, як ви бачили, там моториста. А цей, я замінив на звичайну блискучу гільзу, таку як, ну, звичайну, мала група, так як тут було мала на мала. От, <clears throat> замінив я це одну цю гільзу. Значить, <clears throat> замінив це все діло і, ну, почав збирати і збирав, збирав, збирав. Можна сказати, цілу весну я його збирав, і десь ось в перших числах травня я його завів.
Якісь деталі, можливо, комусь буде цікаво. Ну, я багато що не знаю, але сам збирав його, дзвонив, питав, кого що не знав. Зібрав, поки працює. Якщо когось щось буде цікавити, в коментарях напишіть. Якщо пам'ятаю і знаю, то я, можливо, чимось допоможу, підкажу. Значить, <clears throat> ідемо далі до обкатки. Як я проводив обкатку, що до чого. Обкатка в мене була, послухав я старих водіїв, шоферів. Кажуть, викрути форсунки, залий. Не один мені вже таке казав, і я все-таки рішив зробити. Раз люди так кажуть, значить, воно, мабуть, того варте. Залив я туди трошки масла, ну, по чарці, там мені казали трошки більше, але я десь по чарці масла залив, бо я там як ремонт робив, то я гільзи змащував і кольця його то все трошки постягували, і там масло якби було. <clears throat> Я залив ще по чарці десь масла туди, міні-трактора, троса і потягнув десь так в кінець вулиці і назад. Ну, десь до кілометра воно так вийшло, мабуть. На п'ятій передачі, перша на міні-трактори, і він чмихав, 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 тиск піднявся. Бачу, що там на датчику тиск є, все є. Да, перед тим залив всі рідини, всі масла, ну, зібрав так, як треба. Воду залив, все як має бути. От. <clears throat> Вода у мене простояла декілька днів, мабуть. Я подивився, що в поддон не йде, все як має бути. Залив потім масла і це вже потягнув. Значить, протягнув я його, загнав на подвір'я і давай вже форсунки ставити на місце і стартувати. Стартанув, поки, ну, минут 15 він мене десь поробив, все ніби нормально було, легенько погазував, теж все хорошо. Ну і все. Вже був вечір, на другий день я вже потрібно було орати мені. Я ще десь з півдня, мабуть, дозбирував там ці капота, кришки, сідушку вкидав, пол застеляв, там оце такі нюанси робив, бо в мене все було розібрано. От, і вже на вечір, можна сказати, я виїхав перші 7 сотих орати. Перша передача, три корпуси плуг. От, ну, який є, такий є. Хорошо було б, звісно, не оцей, що в мене є. Мабуть, це 3,35, я думаю. Я не знаю, тут нема надписів таких заводських, щоб сказати. Ну, от такий. От. <clears throat> Значить, я першу передачу, 7 сотих. Газ, основне, що я дотримувався, це дивився температуру, тиск масла і не давав на максимально газ. Середина, чуть вище середини, ну, старався, щоб він, ну, в рознос газ не давати йому.
От. Ну і так в мене пройшла, в принципі, обкатка. Так, перші 7 сотих, потім ще 10, там ще 12. І за 2 дня я майже гектар оце так його обкатав. За 2 дня по городах з переїздами я його, отак можна сказати, в оранці обкатував. Можливо, хтось скаже, що це неправильно, ну, може і неправильно, але ну, отак я зробив. Зараз поясню, чого я так зробив. І поки згадав, хочу сказати, що при обкатці, от саме перші деякі, ну не перші деякі, а перші моменти, коли я орав, я постійно відкручував, не постійно, там загон пройшов, відкрутив заливну, подивився, чи звідти не йде дим. Думаю, хто опитний механізатор там, чи шофер, ви розумієте, да, що якщо йде звідти дим, значить горить масло, значить десь підклинив або провернув, не дай Бог, вкладиш. Я це все діло відкручував, дивився, ну, при робочому моторі все. От, слава Богу, все поки добре. Ну, щось летить чи їде. І так пройшла в мене обкатка. От, значить, на 98 сотих, там, ну, майже гектар, 98 сотих я посчитав. За 2 дня я виорав <clears throat> з переїздами, з усім цим в мене пішло 40 літрів солярки. Плюс-мінус там літра десь може. Ну, десь так. 40 літрів солярки в мене пішло. Багато це? Можливо, багато. Ну, не знаю. Можливо, це нормально з переїздами, поки туди доїхав, поки назад доїхав. Може, це і так. Все-таки об'єм 4,9 літра, майже 5 літрів, да, воно повинно, я думаю, жерти то. Ну і потім я після цього ще засіяв, через декілька днів засіяв 5 гектар поля. Теж в різних кусках, там 2 і 3. От. Ну і на цьому все. От все, що запотіло, все, що потекло, де, ну, це таке через прокладки, воно не катастрофічне. От, але ну, я це все діло підтягну, тому що прокладочки скрізь нові. Я думаю, що це діло я все, ну, устраню, скажімо так. Так що, от такі справи в мене по юмзику. Слава Богу, він вже в строю. От, працює, ще остались такі деталі, якось замок. Я переробляв двері на такий принцип, щоб сюди відкривалися, зробити тут замочка. Я купив там Жигульовського з вісьмерки чи з чого, не пам'ятаю, замочка. Хочу сюди зробити такою, щоб він закривався, тут якусь ручку придумати. Ну, таке.
Ну, отакі справи у мене по юмзику. Кого ще буде що цікавити, пишіть, питайте. Можливо, щось чим зможу, тим поможу. Якщо хтось перший раз буде теж збирати мотора, то я розумію того, хто нічого не знає. І так як я того всього не знав, розібрав, і якби то ще зразу розібрав і склав. А так в мене воно все полежало. Де ті болти, де ті гайки, що до чого. Ну, таке. <clears throat> Ну, оце такі справи. Я думаю, що буде працювати. Надіюся дуже. Поки вже ось поставив його тут, а треба буде його ще якось помити, викрасити, привести до ладу. От. Але є поки робота інша, то хай він поки відпочине, почекає. Тому всім дякую, хто дивився моє відео. І хто дивиться взагалі мої відео. Якщо щось десь упустив, питайте, я розкажу. Можливо, щось десь не так зробив, теж кажіть, я буду прислухатись. Ну і я мав ще сказати, чого я вибрав такий вид обкатки, можна сказати, або чого я без обкатки обійшовся. Ну, чого я так зробив? Тому що, <clears throat> я думаю, багато хто з вас, мабуть, з молодших, та може і старіших, знає таку фірму американську, як Caterpillar. Бульдозери, там трактори, да, мотори до траків, ну, до тягачів вони виготовляють. Ну, от. Ну і я неодноразово чув і бачив, що їхній завод рекомендує обкатувати двигуни. Навіть не то, що після ремонту такого поршнекомплектів, а взагалі нові двигуни обкатувати під навантаженням. Але одним із критеріїв є це температура, тиск масла, щоб все це було в порядку, і не давати на всю газу. Тобто нагрузочка є, газ до серединки, може чуть-чуть більше, і щоб воно от так притиралось. Ну, багато хто не в захваті від такої обкатки, а я вирішив спробувати, і поки то все діло нормально працює. Тому всім дякую, бувайте всі здорові. Бажаю всім нам перемоги і надіюся, що все буде в нас добре. Дуже сильно надіюся. Ну, продовжувати не буду.